Друзі, вітаю! Розкрито план Путіна на Європу. Причому, як дуже часто це буває, <laughs> зливають його несвідомо, найменш освічені, найбільш жадні. В даному випадку це був Роберт Фіцо. Також росіяни анонсують новий етап переговорів з Штатами. Виходить The Telegraph з попередженням, що Трамп, який біжить за Нобелівською премією, як свого часу біг за нею Генрі Кісінджер, насправді може її й не отримати або отримати Нобелівку, але не отримати мир та допомогти втримати Україні її державність. Про це попереджає The Telegraph. Зеленський поговорив з лідерами про П П О, а та, власне, каже про те, що Росія хоче зберегти свої удари в Чорному морі. Макрон застеріг світ а, від Росії, каже, скільки можна терпіти це знущання. Росія прикидається, що хоче миру, а насправді в день трауру по Кривому Розі завдає ударів по українських містах. А, Давайте все це проаналізуємо, розкладемо по поличках. Дуже попрошу вас підписатись на цей YouTube канал, тому що ми тут а, аналізуємо поточну політичну ситуацію, говоримо про переговори, говоримо про те, що відбувається в світі з точки зору геополітики. Ну і зрозуміло, що, що відбувається в нашій країні. Також ми збираємо гроші для Сил оборони України, для наших військ. Восьмий полк С С О, ми купуємо їм три автівки, ми купуємо їм дрони для того, щоб вони знищували окупантів. Для цього нам потрібен мільйон гривень. На цей мільйон гривень ми закупимо все швиденько і передамо їм на Донецький напрямок. Тому, будь ласка, підпишіться, зробіть донат, а ми зараз з вами про все поговоримо. Роберт Фіцо, а дуже <laughs> дивний чолов'яга, розкрив план Путіна. Путін давно, я вам сьогодні зранку говорив, і це ще одне підтвердження, давно хоче атакувати Європу. Причому в старих моделюваннях Сполучених Штатів ще за вісімдесяті роки Радянський Союз нападає на Німеччину. І, власне, німці зараз це відпрацьовують, а там, правда, переходить все до ядерної війни, так вони бачили Третю світову. Радянського Союзу зараз немає, але є Росія з не менш агресивними амбіціями. І, власне, Путін розуміє, що похід на Європу все рівно має відбутися, і йому треба, щоб Європа не переозброїлася. Що хоче Путін? Він хоче, щоб Трамп вивів війська з Європи, критикуючи, що ви мало в свою оборону платите, але щоб Європа гроші на свою оборону не дала. І він для цього виводив, наприклад, і вчора, і сьогодні мітинги в Італії.
Вони кажуть, типу, ці мітингарі, нащо давати гроші на оборону, на ракети, на П П О? Ви що, дурні? Треба тратити на внутрішні потреби. Італійці кажуть, нам треба лікарні, друзі, вам треба будуть лікарні. Треба будуть всім лікарні, на жаль. Але, типу, не говорити про комфорт, не говорити зараз про надмірне споживання. Треба думати, яким чином зберегти держави в Європі і мир, і безпеку. Для цього треба посилення. А Путін виводить в Італії мітинги і каже, типу, ні-ні-ні, ніяких витрат на армію, пацифізм, тотальний пацифізм. Ми похожі речі проходили, і Грузія проходила. А, в дві тисячі восьмому на Грузію одразу напали, на нас пізніше. Згадайте, були деякі міністри оборони, які кричали, що треба роззброїти армію. Наша нам армія? Хто буде воювати в двадцять першому столітті? Військові частини віддавали під забудову типу українським бізнесменам з російськими паспортами, будували Ж К, будували торгові центри там, розкуповували цю землю, зносили вишки, продавали воєнні частини цілі, продавали танки, ракети, списували протипіхотні міни. Тому що ж з ким же Україна буде воювати? Не з Росією ж, давайте тут воєнні бази всі познищуємо. Аналогічну історію зараз Путін проводить в Європі. Італійські мітинги італійськими мітингами, а Роберт Фіцо виходить і каже, слухайте, щоб посилити і проголосувати за виділення коштів всередині Європи на оборонку, а він каже, нам треба провести референдум. Тому що, каже, ці ж гроші можна по-різному потратити. Можна купити багато смачного словацького пива, можна купити багато якоїсь смачної словацької дичини, приготувати її і з'їсти, наприклад. Або купити просто і збудувати щось. Можливо, курорт, можливо, креостудії в кожному селі, можливо, ще щось. Не знаю, що входить в голову цього тупоголового політика, російського коня, через те, що це поні, це троянський кінь, якого Путін затягнув в Європу. Він каже, давайте а, затягнемо час, б, Угорщина зірве вам це голосування, бо буде проти. Я нагадаю, що є сьома стаття в Статуті Європейського Союзу, де якщо якась країна своїм голосуванням зриває безпеку й оборону, піддалася на вмовляння ворога, ну, типу, вас ми то залишимо, а їх всіх розстріляємо. От. А тому, типу, вони грають зараз для ворога, але Європейський Союз це голосування може зняти. Типу, скаже, окей, цей голос ми виключаємо. Можуть, але він скаже, ну, мій то голос ви можете зняти. Тут же ж люди не висказались. Люди хочуть про це поговорити, дайте референдум. І може півроку катати референдум. Замість того, <clears throat> щоб півроку вже гроші виділялися в Європейському Союзі І щоб ці гроші вже працювали на оборону і України, і Європейського Союзу. Тому Роберт Фіцо – це політична потвора, яка зриває оборону всієї Європи, користуючись тим, що Путін допоміг йому виграти вибори, і користуючись тим, що один голос в Європі має значення. І він зриває обороноздатність Європи. Ось такий зараз план Путіна. Ось що вони хочуть робити. Причому Фіцо пояснює, каже, ні-ні-ні, це не суперечить НАТО. Трамп сказав, треба виділяти більше, ми не проти, два відсотки мало, але треба в людей спитати. Давайте кожне питання питати в людей. Ну і пішов питати. Тому зараз бачимо, що, прикриваючись трампізмом, Фіцо намагається використовувати Словаччину для гри на користь Росії. І ось це дуже важливо розуміти, <clears throat> тому що е, вже складається кількість країн, а які зараз е, працюють проти цього мирного плану. Євродепутат від чинного, е, від чинного президента Пеллегріні, е, Хлас Ес Де, Браніслав Андруш назвав божевіллям відповідний план Єврокомісії на вісімсот мільярдів євро, заявивши, що в Європі нема можливостей для таких інвестицій, а дбати краще, а подбати про кращий захист можна інакше. Ну, типу, не треба зброї, про захист можна подбати. Я погоджуюсь з необхідністю зміцнювати європейську безпеку, але це треба робити в інший спосіб. Зброя ніколи не сприяла безпеці, каже падаван Пеллегріні, продовживши, що Пеллегріні – це президент, якому український школяр навіть руку не подав. Пам'ятаєте про це? А, продовживши, що збільшення видатків на оборону означає зменшення фінансування на соціальну сферу та розвиток регіонів. Водночас євродепутат від опозиційної прогресивної Словаччини, екс-прем'єр Людовіт Одор, заявив, що збільшення видатків на оборону однозначно необхідне. Якщо ми не можемо покладатися у цьому питанні на США, Європа має бути готовою захищати своїх громадян. Водночас екс-прем'єр додав, що вважає передчасним розмови про конкретні відсотки В В П. Ну, він там далі каже, може не два, не три, може п'ять, може шість, може один. Одним словом, збільшувати точно треба. Але профіцовські депутати збільшувати не хочуть. Вони хочуть працювати на благо Путіна. Коли Україна Ющенко давав зброю і продавав їй, допомогою давав Грузію, То ви пам'ятаєте, які дві політичні партії в тому парламенті, можете написати це в коментарях, щоб, можливо, хтось забув, виступали проти. Одна чітко проти, ні, бо це Росія. А друга так латентно, бо Саакашвілі він такий неправильний, вони тут всі такі погані, Ющенко неправильний. Ось вам і Словаччина. Тільки ми ці помилки робили в дві тисячі восьмому і зараз треба їх вирішити. Знову ж таки, принцеси, які тоді виступали проти зброї Грузії, сьогодні всю війну три роки сидять на Дубаях. Розумієте? Чомусь не хочуть виходити, допомагати, ховаються. Ховаються. Тому зараз ми бачимо наступну е, річ. Путін хоче зірвати план озброєння, Путін хоче послабити Європу, щоб потім піти парадом військами по Європі. І ось ті моделювання можуть навіть не виправдати американські надії, тому що там американці одразу жорстко б'ють е, ядерною зброєю по сателят, по сателітах. Е, сателіти там Східна Німеччина і, е, цей, і Польща. А, зараз це буде Угорщина і Словаччина. Ось вам сателіти, по кому треба буде бити. Ось зараз, бачите, Фіцо з Орбаном можуть змінити вираз свого обличчя, сказати, ні-ні-ні, ми не хочемо бути сателітами, ми на Заході. Ось, якщо ви хочете бути на Заході і не бути сателітами, не підігруйте ворогу. Знову ж, це старі моделювання вісімдесят третього, це я не залякую і не жартую, просто кажу, як би воно, якщо моделювати на сьогоднішній день, як би воно сьогодні виглядало. Зараз буде інший удар по сателітах Росії, буде удар по е, Ірану. Не виключаємо удар по Північній Кореї. Хоча Трамп надто любить маленького рокетмена, цього північно-корейського покемона, і він його забавляє, ну, типу, така дивацька тваринка, яка може принести посмішку і задоволення, або, як мінімум, частково приносити рейтинги. А, німці теж кажуть, що це історія, коли зривати будуть з середини, типу, нам не треба воювати, нам треба гроші витрачати, типу, на освіту, нам треба витрачати гроші на дороги. Зрозуміло. Зрозуміло, що треба. Але коли йде війна, треба гроші витрачати на безпеку, на зброю, на допомогу тим, хто вже воює. Тому план Путіна зрозумілий, з ним треба працювати, їм треба багато чого пояснювати. Ну от, але багато чого треба пояснювати і нашим союзникам. Наприклад, у Трампа кажуть, що Росії не зменшили, точніше так, проти Росії не ввели тарифи, тому що вона, вони з ними, вони американці, з ними в переговорах. І тому кажуть, не будемо вводити проти них санкції, мовляв, вони в перемовинах і щодо України, тому не вводили тарифи.
Класна історія, нам дуже подобається. А ми теж в переговорах цих, якщо що, ми тут. От. А чому проти нас ввели? Чому проти нас ввели ці а, тарифи? Ну, їх небагато, ми переживемо, і це там насправді, ну, проста для нас історія. Ми в великій не вводили, ну нічого, хай нам це, ми, ми готові пережити. Але чому е, проти Росії така історія? Чому проти них нічого не ввели? Кажуть, вони в переговорах. Ми теж в переговорах. Ну, щодо переговорів, е, Дмитрієв перетворюється в одного з головних дієвих осіб. Бізнес, головна ставка на бізнес, на економіку. Трамп любить гроші, тому взяли російський фонд прямих інвестицій, щоб його керівник одразу вів переговори. От, а, знову ж таки, Бессент теж колишній інвестбанкір. Тому ось тут це розуміння, Бессент нас там критикував, я вам робив відео два дні тому, що він Такеру Карлсону говорив. Але росіяни більше зараз відчувають Трампа і ставлять йому тих, кого він хоче бачити, інвестбанкірів. Ми поки що допускаємо помилки. Нам теж треба більше, красивіше закручувати цю історію. Дмитрієв каже, є крихкий оптимізм і крихка надія, що діалог відновився, а і вони на наступному тижні хочуть зробити навіть зустрічі. Можуть відбутись зустрічі, нові переговори Р Ф і США. За його словами, Москва бачить перші шанобливі кроки з боку Вашингтона. Щодо шанобливих кроків, The Telegraph вийшла велика стаття Деніеля Джонсона, це місцевий журналіст британський. <clears throat> Він каже, що треба бути дуже, ну, скажімо так, на пересторозі, тому що Трамп хоче швидкого миру, дуже часто переоцінює Путіна, хоче Нобелівську премію, як в Кісінджера, але каже, що це може не принести миру в цілому і може вдарити по українській державності. Плюс моральний дух, плюс відсутність ресурсів зі сторони Сполучених Штатів для України. І він, власне, закликає там все-таки раціонально розцінювати Росію, яка мирний переговорний процес використовує виключно як димову завісу для досягнення своїх цілей. Тому треба тиснути не на Київ, а треба тиснути якраз на Росію. Але каже, що Трамп може свою думку і не змінити. Далі, Володимир Зеленський сказав, що активізував роботу з партнерами щодо П П О, пропонує виробництво в Україні, і це насправді дуже гарна історія. Ну, от більше П П О, безпечніші українські міста. І також Зеленський каже, що хоче зберегти, що Росія хоче зберегти можливість бити по Україні з Чорного моря. В нього було сьогодні звернення, і, власне, він за рахунок е- цих меседжів намагається тримати Україну в порядку денному і намагається говорити ось ці важливі меседжі, і П П О, і те, що Росія порушує угоди. Частина лідерів говорить, от як, наприклад, Макрон, за якого я зараз скажу два слова, але багато хто намагається ховати голову в пісок, вони цього не помічають. Та в Україні вже ж там мир давно, вже місяць майже мир. Ось сьогодні у нас день трауру по Кривому Рогу, де били по дитячих майданчиках, половина загиблих, там два десятки загиблих, кілька десятків тяжко травмованих і половина з яких діти. А світ воліє про це мовчати. Ось це дуже погана історія, їх їм треба нагадувати. Макрон каже, скільки ще Росія буде насміхатися з пропозицій миру, вбиваючи цивільних. Нагадаю, Франція і Британія – дві країни, які поки що беззастережно готові давати свої війська, щоб ввести в Україну. Макрон каже, що в ніч на шосте квітня Росія знову завдала численних повітряних ударів по українських містах. На додачу до удару по Кривому Рогу в п'ятницю, внаслідок якого загинули діти. Цей день національного трауру мої думки з дітьми та усіма цивільними жертвами смертоносних російських ударів. Цим російським ударам має настати край, якнайшвидше, каже Макрон. Потрібне припинення вогню і рішучі дії, якщо Росія продовжить намагатися виграти час і відмовлятися від перемир'я. Скільки ще Росія буде насміхатись з пропозицій миру від США, продовжуючи вбивати дітей та цивільних? Дуже прямий меседж Макрона Трампу, що Путін не дотримується. І якщо Дмитрієв каже, що будуть вести перемовини, то нехай Трамп розуміє, що Росія нічого не дотримується. Ось це дуже важливо. В той же час ми бачимо, в Парижі Путін діє, власне, про що я вам говорив в Словаччині, в Італії, те саме зараз в Парижі. Там мітинг, Ле Пен проти того, що вона крала гроші і до неї, як до громадянки штатів, використали закон. Чесно і справедливо, крала гроші по півмільйона на помічників. Брала? Брала. Так чого ти не хочеш відповідати? Причому дуже лояльно. Просто надягнуть браслет і два роки умовно, ну але маєш умовно балотуватись не зможеш. Розумієте? Але ні, виводять мітинг. Причому там три мітинги було, там взагалі що несеться. Ну, зрозуміло, що Ле Пен – це проросійський мітинг, ну, от, який теж буде виступати теж так само в ролі, а давайте зірвемо оборонне замовлення Європи, що Путін прийшов і тут всіх завоював. Бо Ле Пен десятки років брала гроші в Путіна через молдовські банки, які потім банкрутували, і потім нікому не треба нічого повертати.
Ле Пен вийшла на мітинг, Меланшон контрмітинг, ну і Макрон вже теж не міг стояти в стороні, зробив і собі мітинг, ну типу, що бачили. Насправді Ле Пен не зібрала багато, порядка десяти тисяч, це не серйозний мітинг, це не мільйони. Поки що він не демонструє, що вона може зірвати, наприклад, якісь процеси у Франції, чи загрожувати, наприклад, політично, <clears throat> ну, наприклад, підтримки Францією України. Франція кристалізується, більше допомагає, і все більше Макрон стає другом для України, допомагає нам, і разом з Кіром Стармером вони сьогодні намагаються замістити той вакуум, який з'являється після відходу Сполучених Штатів з Європи та, власне, зменшення, дуже кратного зменшення американської підтримки Україні. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи зможе Путін масштабувати свої проросійські сили з Німеччини, Франції, Угорщини, Словаччини, Італії на решту країн та зірвати оборонне, велике оборонне замовлення. Ну, ми з вами цю гру бачили в Україні. Чи зможе він це зробити в Європі? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Обов'язково підпишіться на цей канал, якщо хочете знати інсайди та мати оперативну аналітику. Ну і щоб ми з вами не зірвали наше оборонне замовлення, давайте купимо нашим хлопцям а три автівки та дрони для того, щоб вони могли знищувати окупантів. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!